Серед галасливого світу, де можна знайти спокій та гармонію, де можна почути голос власної душі. Бібліотека – це сховище мудрості, де зберігаються знання, накопичені людством протягом століть. Бібліотека – це справжній скарб для людства, місце, де зберігається мудрість поколінь, де кожен може знайти відповідь на свої запитання та відкрити для себе нові світи. По-справжньому освічений той, хто вміє читати між рядками. Бібліотека – це місце, де зустрічаються минуле, теперішнє та майбутнє, де переплітаються долі людей та героїв книг. А ось і назви, що символізують відновлення та надію, відродження, новий початок, шлях до себе, джерело сили, простір надії, острів спокою, крила надії, світло в душі, ресурс життя.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплакані своїми, в неволі плачуть.
Бібліотека – це храм, де поклоняються знанням, де кожна книга – це святиня, а читач – паломник, який шукає істину.